двадцять п'ятий табірний сезон в оздоровчо-лікувальному комплексі «Ровесник» відкрито сьомого червня. З нагоди початку першої табірної зміни на центральній алеї вишикувалося близько півтисячі юних відпочивальників, які прибули сюди мало не з усіх куточків Львівщини. Після урочистого внесення і підняття державного прапора, а також виконання національного гімну, на безпечний відпочинок дітей поблагословив настоятель собору святого Володимира отець Михайло Гнатів.
Дозвольте мені привітати вас всіх з відкриттям першої табірної зміни і наголосити на цьому, що лікувальний комплекс санаторію Ровесника радо, вельми обільно, з відкритим серцем і любов'ю всіх працюючих зустрічає вас, дорогі відпочиваючі діти. Бажаю вам, щоб перебування в цьому таборі пішло на користь вашої душі і вашого тіла, пішло на оздоровлення, щоб ви, в свою чергу, були чемні і послушні своїм вихователям. Пам'ятайте про всевидяче око Боже, яке все бачить і від якого нічого не скриєш. Хай Господь ласкою Духа Святого перебуває з вами, хай покров Божої Матері буде розпростертий над вами і береже вас від всякого зла.
За традицією, тих, хто приїхав відпочивати у мальовничому сосновому лісі, привітали представники влади Сокальщини, Червонограда та керівництво Д П «Львіввугілля». Під час урочистої церемонії початку літнього сезону вихователі та юні гості «Ровесника» заспівали кілька пісень та затанцювали, а згодом попрямували до їдалень на смачний святковий обід. Про те, яким чином оздоровчо-лікувальний комплекс працюватиме цього року, кореспондентам телестудії «BuzhNET» розповів його директор Василь Карвацький.
Ну, сьогодні ми е, урочисто відкрили першу табірну зміну і взагалі літо дві тисячі тринадцятого року. Літо дві тисячі тринадцятого року у нас таке вже, ну, цікаве, тому що це ювілейний заїзд, двадцять п'ятий заїзд. За час роботи «Ровесника» взагалі, якщо порахувати в середньому дві тисячі дітей відпочиває літом, то у нас вже відпочило п'ятдесят тисяч людей, п'ятдесят тисяч дітей за час роботи «Ровесника». Діти сьогодні у нас відпочивають зі всієї Львівської області. Їх на сьогоднішній день п'ятсот чоловік. Ну, ми продумали цікаву культурно-масову спортивну програму. Вони тут будуть займатися і спортивними заходами, будуть займатися і культурно-масовими заходами.
Новинка в цьому сезоні – це що ми дітей будемо навчати плавати в нашому плавальному басейні, відібрано спеціальні групи. І діти не тільки в нас відпочинуть, але будуть мати відповідний документ, що вони навчилися в Ровеснику плавати. Ну, далі ми продовжуємо програму «Поки мама на роботі». Це також у нас нове. Минулому році ми розпочали. В цьому році вже є у нас більше дітей, і я думаю, що буде їх ще більше, тому що діти рано приїжджають, тут займаються культурно-масовими заходами, і потім в п'ятій годині їх ми розвозимо по домівках. На протязі літа в нас повинно відпочити в цьому році дві з половиною тисячі дітей. Це діти не тільки з Львівської області, це у нас будуть з Києва, Київської області. І я думаю, що колектив «Ровесника» зробить все можливе для того, щоб дітям тут весело відпочивалося, добре жилося і залишалося добрий спогад про літо дві тисячі тринадцятого року, проведене в «Ровеснику». Знаєте, що робота з дітьми потребує кожен день щось нового, тому що якщо буде щось так по старинці, як кажуть, кожен день одне й те саме, то діти просто не схочуть їхати в «Ровесник». І навіть цей сам факт, що ми на сьогоднішній день вже розпродали чи реалізували дві з половиною тисячі путівок, це про щось говорить. Це говорить про те, що дітям тут гарно, що дітям тут добре, батьки задоволені дітей пересилають сюди, тому що діти і лікуються при потребі, і відпочивають. Звичайно, і впізнають наш рідний край. Ми організуємо екскурсії, ми маємо власний автобус, маємо можливість таку повести дітей, показати нашу область, показати цікаві історичні місця. Ну і кожен день це по-своєму цікавий, у нас не повторюється ні один день на протязі роботи всього літа. Для того робимо все можливе, щоб було дітям цікаво. Якщо розпочинали ми з триста дітей в заїзд, триста п'ятдесят заїзд, то сьогодні ми приймаємо в заїзд шістсот п'ятдесят дітей. Зараз нас, правда, менше п'ятсот дітей, але ще п'ятнадцятого числа ще будуть доїжджати діти, а друга і третя табірна зміна в нас взагалі вже буде по сімсот дітей. Це, ну, невеличкий артек на теренах нашої Львівської області.